З січня місяця у Хмельницькій міській дитячій поліклініці розпочалась планова робота з профілактичних оглядів школярів міста. Згідно законодавчої бази і відповідних наказів, кожна дитина нашого міста має бути оглянута або педіатром, або комплексною бригадою лікарів-спеціалістів. В цьому році тривають огляди дітей 2000 року народження, 2003 і всіх дітей, які йдуть цьогоріч у перший клас.
Діти приходять в поліклініку, ми проводимо лабораторні дослідження, тобто вони проводяться визначення і результати, і дивляться за аналізом крові. Далі діти скеровуються до певних спеціалістів. Це є ортопед-хірург, дитину оглядає стоматолог, визначається гострота зору і спостерігається лікарем-окулістом. І старших дітей на предмет патології ендокринної системи консультує лікар-ендокринолог.
Висновки дільничого педіатра передаються шкільним лікарям. Саме у висновках вказано діагноз, зроблено рекомендації щодо уроків фізкультури та потребу у диспансерному обліку. В останні роки ці вікові групи дітей оглядають у поліклініках міста. До речі, на огляди запрошуються і батьки, аби безпосередньо від лікаря дізнатись про реальний стан здоров'я дитини.
Ми розробили графіки для кожної школи, з цим повідомлені освітяни, яка школа оглядається в який день. Ми просили в цей день відпустити дітей до нас на огляди. Вони в присутності батьків, присутності медичної сестри школи проходять ці огляди планово, щоденно, ну, по 50, по 60 дітей планово ми оглядаємо в умовах поліклініки.
На жаль, лікарі констатують, що дуже велика кількість дітей страждає на порушення зору та постави. Також до списку поширених додається й ендокринна патологія, зокрема порушення роботи щитовидної залози. Непоодинокі випадки захворювання зубів, гостроти слуху і логопедичні проблеми. Тож вчасне втручання фахівців просто необхідне, аби попередити тривожні симптоми і вести продуктивну профілактичну роботу.
Діти при оглядах приходять з батьками, тому зразу надається повна консультація. Якщо при необхідності потрібно, проводиться додаткове обстеження, от з подальшим призначенням лікування та рекомендацій.
Про зміну погодних умов можуть не здогадуватися метеорологи, але є люди, які першими відчувають іншу погоду. Це своєрідні барометри або, за медичним визначенням, гіпертоніки. Вони найважче переносять нестабільні температурні коливання.
Може наставати дестабілізація, зазвичай це бік підвищення артеріального тиску, що вимагає іноді надання термінової допомоги, а іноді просто зростання доз препаратів або додавання нових ліків. Прояви можуть бути зовсім неспецифічними. Головний біль різного характеру, загальний дискомфорт, дискомфорт в грудях, частіше саме дискомфорт, а не явний біль, тому що явний біль в грудях може пояснюватись вже ускладненнями гіпертензії або причинами, не пов'язаними взагалі з серцево-судинною системою.
Свій стан метеозалежні люди визначають так.
Я гіпертонік, то, звісно, не важно. Головокружіння, слабість, перепади тиску йдуть, коли погода міняється.
В день пересменки погоды я реагирую очень. Я реагирую, я зависима от перемены погоды.
Стенокардія дуже, ішемія, стенокардія, серце, звісно, ощущає цю погоду.
Мені на все впливає, дитина, на все впливає. У мене як перепади погоди, зовсім все відбирає.
Медики кажуть, на жаль, гіпертонія перестала бути хворобою старшого покоління, бо за останні 10 років удвічі збільшилася кількість хворих дітей та підлітків. Багато людей можуть і не підозрювати про гіпертонічну хворобу, але за нестабільного коливання температури злягають з інсультом.
Нерідко буває, що людина, якої скарг ніби не було, а просто їй виміряли підвищений або значно навіть підвищений рівень артеріального тиску, приходить, ми поступово підбираємо лікування, і потім виявляється, що вона загалом почувається значно краще вже, ніж до того, як почала приймати ліки і стабілізувала тиск.
Лікарі запевняють, встановити гіпертонію можливо самостійно, стабільно вранці звіряючи свій тиск протягом певного періоду часу. За спостереженнями українських вчених, до гіпертонії більше схильні чоловіки, але вони найменше реагують на зміну самопочуття, тоді як у жінок ця залежність гостро проявляється після 45 років. Коли на вулиці температура повітря сягала мінус 20 градусів, намерзла на дахах будинків крига чатувала перехожих на кожному кроці. Найнебезпечнішими в цьому плані є невисокі будинки, адміністративні будови та балкони, бо саме на них накопичується найбільша кількість снігу та бурульок. Комунальники з цією проблемою борються. Інспектори виносять приписи власникам закладів, але не всі їх чують та не завжди поспішають убезпечити своїх клієнтів від неочікуваності згори.
У разі потреби до розчищення дахів від намерзлих бурульок та снігу викликають і рятувальників, але лише у крайньому випадку вони долучаються до цієї роботи і рятують насамперед приміщення дитсадків та шкіл.
Утворення таких бурульок є досить серйозною проблемою. Вони можуть призвести як до травмування людей, струс мозку, сильний удар, а також до летальних випадків. На щастя, в нас поки що в місті Хмельницькому таких випадків не було зареєстровано. Але техніка безпеки повинна бути передусім для того, щоб люди не травмувалися від цих бурульок. Найпростіший спосіб, звичайно, це збивання цих бурульок. Тому балансоутримувачі тих будівель, на яких вони наростають, повинні вчасно подбати про те, щоб їх збити і щоб вони не нашкодили життю та здоров'ю громадян.
Якщо у минулому році телефон рятувальників був гарячий від викликів на розчищення дахів, то цієї зими обійшлося, бо комунальники намагалися власними силами та ресурсами ліквідувати небезпеку. А от приватні підприємці воліють власними силами розчищати дахи. Інколи сніг та намерзлу кригу збивають металевими дрючками та лопатою. При цьому навіть не огороджують небезпечну територію сигнальною стрічкою. І від цього страждають неуважні пішоходи. Сьогодні ж на вулиці температура становить від мінус 6 до 0 градусів. Сніг вже починає створювати небезпеку на дахах будинків.
У нашому місті завирувала музична палітра 2014. У дитячій школі мистецтв «Райдуга» стартував перший конкурсний день відкритого огляду творчих колективів викладачів шкіл естетичного виховання. Керівник Хмельницького академічного муніципального камерного хору Ігор Смур журі конкурсу очолює вперше.
Музичне мистецтво в нашому місті, я би сказав, зараз на високому рівні і несе таку високу планку і постійно розвивається. Багато нових колективів ми бачимо, сходять на сцену, багато нових номерів, творів, цікавої програми. Більше ніж 150 виконавців буде задіяно, залучено до цієї мистецької акції, і більш ніж 30 колективів буде приймати участь. Це вже говорить про те, що конкурс має дуже вагоме значення в житті Хмельниччини.
В перший день конкурсу журі оцінювало виступи 7 вокальних та 13 інструментальних колективів. Учасники представляли не лише навчальні заклади міста, а й області. Жіночий вокальний ансамбль «Елегія» складається із викладачів Полонської дитячої музичної школи. Попри те, що в музичній палітрі беруть участь вперше, на огляд приїхали підготовленими.
Трудно рассказать, я люблю.
Так любовь нелегка.
Ми вирішили показати свої досягнення, побачити досягнення других колективів, других шкіл. Ми вже існуємо 5 років, маємо звання народного аматорського колективу. Ми чекаємо перемоги.
Для волочиського колективу «Аколада» участь у конкурсі – це перш за все обмін досвідом із колегами.
Хочемо спілкування, також переключитися на позитив, поспілкуватися, послухати інші колективи, тому що завжди щось хочеш почерпнути нове, свіже. Ставимо собі певні цілі. Головне, щоб склали, щоб гармонійно виступили, ну і щоб завжди була вдача в всіх колективах.
Кому із колективів удача посміхнеться цьогоріч, хмельничани дізнаються 7 лютого на гала-концерті, що відбудеться у першій музичній школі імені Мозгового.